І мій улов сьогоднішньої черняховки. Це, мабуть, сама жирніша черняховка, як для мене. Короче, у мене по пряжкам просто капець, як я раніше говорив. Обломок пряжки, обломок пряжки, обломок пряжки, огромна пряжка, поменше пряжка, ще менша пряжка. І потім спинка фібули, ціла фібула, довольно таки даже нічого. Якийсь оплавок непонятний, похожий на свинець чи на серебро, непонятно. Ще одна хреновина, яку, не знаю, вроді щось тут було, попитаюсь її почистити, короче. Кусок серебряної пряжки. Ну, ця, конечно, вообще, опять-таки, показую, у мене рука не маленька. І дальше. Фаустиночка наша. Девушка. Раз. Скоріше всього, Фаустіна. Та не скоріше всього, а так і є, по-моєму, там написано Фаустіна 2, почистю. Потом хтось із імператорів. Це у нас динарій дуже-дуже пострадавший, к сожалению. Но тоже находка. Ще одна, наверное, не друга, не третя, не четверта, а одна шоста динарія. Серебряного тоже. Потом обломок хрестика, він розвалився у мене. Це тоже от фібули. І вроді тоже як от лемісного динарія кусочок. Це таке, но Фаустіни порадували. Порадували. В основному, конечно, у нас пряжки. Немає такого, що пів кармана динаріїв, но два динарія і обломки — це вже дуже-дуже даже і неплохо. Потім очищу, отмию, покажу.